Перша наша ротація була на Вугледарському напрямку. Найяскравіше там таке, що запам'яталося, це між нашою позицією і позицією е, ну, наших колег там з бригади. Е, залізли е, росіяни і намагалися вибити з нас з позиції.
А ну, зроби радійку голосніше.
Воно червоний, червоний.
З двома хвостовиками.
Ага.
Тоді от пішла дійсно така перестрілка, коли е, кулі летіли над головою, було чути свист. Тоді це для мене було трохи, ну, страшно, тому що це було вперше. А так як я не, не військовий взагалі, в мене немає військової ні кафедри, ні, ні служби, нічого. Для мене це було трохи страшно. А потім якось, не знаю, втягнувся. В Британії вчили багато чого, вчили військової тактики, вчили військової тактики саме от закордонного зразка, от НАТО. Навчання трохи дає, так би мовити, якусь закалку для військового. Друга ротація наша почалася, і ми йшли з колегою, з прикордонником моїм ззаді, і чуємо, що прилітає міна. Ми прихилилися там, цей, а поводир тоді, досі пам'ятаю, кричить «лягай», а ми вже встаємо після того всього, вже струшуємо з себе землю. Він такий подивився на нас, що ми рекси, і, і пішли ми далі. Були в нас контактні бої, були в нас штурми. Ми були майже в, в оточенні. Нас було на всі, не знаю, двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят градусів, нас були кругом вороги. Вони просто лізуть звідусіль, так би мовити. Звідки є якась щілина, вони можуть звідти вилізти. Вилізло дві-три особи, ти їх там положив, ну, знову потім вилазять звідти, знову вилазять. І так, і так майже цілий день. З самого ранку, з самого світанку до, до самої темноти вечора. Побут, можна сказати, є тільки от вночі, коли там можна трішки покопати окопа, облагородити якусь свою позицію, викопати собі якусь таку нішу в тому бліндажі, щоб поставити якусь там плитку газову, щоб поскладати якісь там боєприпаси, так, почистити трішки той бліндаж.